І в нас зараз, я так розумію, є ще можливість почути коментар зі штабу Анатолія Гриценко. А в мене є вже варіант текстовий, але зараз буде коментар саме самого Анатолія Степановича. Тож давайте почуємо.
Анатолій Степанович, сім відсотків – це все ж таки більш-менш гідний, гарний результат. І в мене до вас питання, чи а, будете ви якось далі форму-, формувати з тими силами, які вас підтримали зараз, де, з Демократичним альянсом та Самопоміччю, єдиний список на парламентські вибори? Є, є якісь моменти щодо єдиної, єдиного списку та єдиної коаліції?
Я можу твердо сказати, що ми будемо брати участь у президентській, в парламентській кампанії. Формат ще не визначений. Ми зробимо це ближчим часом, без затримки. Буде це одна політична сила, буде це декілька політичних сил. Я знаю точно, що ті, хто стоять на одній ціннісній платформі, в парламенті точно будуть брати участь у формуванні коаліції. І про це ми домовилися з, ви згадували Самопоміч, Андрієм Івановичем Садовим ще рік тому, ще задовго до того, як він зняв свою кандидатуру, власне, пішов на вибори. Тобто тут абсолютно ясно. Який формат, ми побачимо. Ми ще побачимо, яким буде виборче законодавство. В разі перемоги я обіцяв зробити все для того, щоб його змінити. Буде змінено чи не змінено, тобто від цього так само залежить. Але ми точно знайдемо той формат, який дозволить посилити парламентську урядову складову в загальній системі влади. Тому що там потрібна чесність, професійність і мораль.
Будь ласка, Радіо Свобода, так? Вже почули, так, відповідь? Телеканал «Наш».
А, да, Дарина, телеканал «Наш». Зараз дуже багато хто говорить про можливе об'єднання Тимошенка та Зеленського. Як ви взагалі оцінюєте таку вірогідність і що з цього може вийти?
Це питання до політологів, не до мене. Вибачте. Оцінку ще не дій, а навіть заяв когось, це з категорії.
Ну, це був коментар Анатолія Гриценко, який, згідно з попередніми результатами екзит-полу, набирає сім цілих одну десяту відсотка голосів виборців, але ж це не остаточно. О двадцять третій ми отримуємо остаточні дані екзит-полу, які, а, ну, якщо ми будемо дивитись у соціологічну традицію, дуже часто співпадають з остаточними даними підрахунку голосів, які здійснює Центр виборчком.